Ще два схожих дивана, а чому ж різниця тисячу гривень по базовій вартості цих диванів? Поясню професійно вам, щоб ви могли зрозуміти. Моделька Fjord, моделька Oliver. Саме головне двісті двадцять п'ять сантиметрів, двісті двадцять сантиметрів, п'ять сантиметрів довжини. Потім є ніжка, о, є, є спинка, точніше, ось тут. Тут спинки у Олівера немає. Для когось це плюс, для когось мінус. Плюс точно у випадку, коли ви цей диванчик розкладаєте, тому що тоді у вас, е, від стіни є спинка, і також ви не будете випадати на ту сторону. І ще у диванчика Fjord, який дорожче, є ось така штука з ножкою. Я вам зараз його розкладу, покажу. Тобто ножка, бачите, з'являється, і вона слугує опорою для цієї частинки. Тепер розкладаємо Олівер. Він розкладається, до речі, простіше. Це простіший диванчик. І тут ніжка крокує разом з диванчиком. Там же вона залишається основна на ні-, на підлокітнику, а та додаткова висувається. Ніша є що там, що там, спальне місце майже однакове, різниця там в пару сантиметрів. Тобто це отой механізм, е, оця задня спинка і різниця в п'ять сантиметрів по довжині створює різницю в тисячу гривень у вартості. А так, кожен з цих диванів зручний, єдине, що Олівер чуть-чуть нижчий, Fjord чуть-чуть вищий. Тобто для людей з різним зростом, е, з різним зростом один буде зручніший, інший менш зручний. Замовити обидва можна на сайті SOLOHA крапка ю а, можна прям забрати ті, що ви бачите перед собою. Е, з шоурума забронювати, відправляємо по Україні, по Києву, доставка безкоштовна. І не забувайте, що є оплата частинами на п'ять платежів.